Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку. До нас у гості завітала Наталочка. Їй дуже подобається робити подарунки. Сьогодні вона приготувала подарунок для своєї подружки Катрусі. Хочете довідатися, який? Тож будьте уважними. Подивіться, що це таке? Так, хустка. Скільки хусток? Одна. Якого кольору хустка? Зеленого. Що ви помітили на хустці? Горошинки. Скільки горошинок? Багато. На яку геометричну фігуру схожі горошинки? Вірно, на круг. А якого кольору горошинки? Так, червоного. А давайте ми з вами пальчиком на столі намалюємо круг. Ось так. На яку геометричну фігуру схожа хустка? Правильно, на квадрат. Що є у квадрата, а нема у круга? Кути. А зараз я вам пропоную пограти в гру «Розклади фігури». У мене є картка з двома смужками. Синя вгорі, жовта внизу. А ще є геометричні фігури. Що це? Квадрати та круги. Покладіть, будь ласка, на верхню синю смужку квадрати. А на нижню жовту покладіть круги. Тільки круги потрібно класти по одному під кожен квадрат. Ось так. Подивіться, будь ласка, чого більше? Кругів чи квадратів? Так, квадратів більше. Що слід зробити, щоб і квадратів, і кругів було порівну? Як ви гадаєте, що треба зробити? А давайте приберемо один квадрат. І квадратів, і кругів стало порівну.
Наталка подарувала Катрусі хустку, а давайте і ми щось їй подаруємо. Я пропоную прикрасити сукню геометричними фігурами. Кружочками я прикрашаю рукавчики, низ сукні трикутнички, ось, а квадрат ось тут посередині. Ось так я прикрасила сукню. Я вам пропоную теж прикрасити сукню для Катрусі. Що подарувала Наталка Катрусі? Так, хустку. На яку геометричну фігуру схожа хустка? На квадрат. На яку геометричну фігуру схожі горошинки? Круг. Катруся дякує нам і Наталці за подарунки. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, дітки!